Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, реставрацію складачка ножа з Німеччини я завершив. Ніж готовий. Нещодавно запускав його в шортс. Ось, і вам показую. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось так він виглядає. Зараз вам все відкрию. Ось тако. Так що ножичок готовий. Що було і що зараз, так якби новенький ніж. Бачите, так? Так що такі справи. Слідуючий ніж буду доробляти з кулею вам запущу. Ось такі ось німецькі. Зараз покажу, як вичислилось, як видно напис. Ось тут, якщо видно, вам, якщо камера сфокусується. Ось так ось він виглядає. Ну, хочу сказати, метал був досить корозії дістав. Ну, відчистив. Все рідне на ньому, нічого не міняв, все рідне. Так що така ситуація. Ну, на сьогодні поки що все. Всім моє вітання. Далі буде ще цікавіше, буде ножички, буде ще щось в планах. Також будуть розіграші. Ну, може, щось з цим ножом зроблю, або залишу собі, або розіграю, не знаю. Так що на сьогодні поки що все. Моїм підписникам сердечко. Новим заходіть на канал, підписуйтесь. Буде ще цікаво. Хто ставить палець вверх, хто палець вниз. Ну, я, звісно, за вподобаєчку. Коментуйте, підписуйтесь. Всім благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідущого відео. Всім пока-пока.